Вітаю, мене звати Щербина Валерія Валеріївна, я психолог закладу, і я продовжую говорити про емоції і про їх важливість в нашому житті. Сьогодні я хочу розказати про таку емоцію, як радість. Скажемо, що таке радість, як я розумію, що я відчуваю радість, які є особливості проживання радості і, як завжди, надам декілька вправ для цих емоцій. І так, що ж таке радість? Радість – це емоційне ставлення до чогось. Тобто, коли щось у мене виходить, я відчуваю радість. Коли якась приємна емоція, приємна якась подія в житті в моєму відбувається, або не в моєму, я також відчуваю радість. Правильно? Як я розумію, що відчуваю радість? Ну, перш за все, це легкість. Легкість в тілі, легкість в рухах. Мені хочеться усміхатися. Інколи люди соромляться своєї радості, вони так приховують усмішку. Я легко говорю. Ну, ось ключова, як складова радості, це легкість. Моє тіло тоді також легко, плечі розслаблені, відкриті. Так? Можливо, люди, які більш емоційні, вони жестикулюють руками, як ось я зараз. А також радість, коли, як діти, пам'ятаєте, діти пищать, сміються дуже гучно, вони пригають, але з часом, коли вони потрапляють в соціум, радість приходиться її якось стримувати, правда? Тому що, наприклад, на уроках або на заняттях в дитячому садочку потрібно трішки стримувати себе, тому що, ну, тоді ніяке навчання не буде, правда? Дисципліна якась повинна бути. І коли радість інколи заносить, це відбувається на початку нашого розвитку і до самого підліткового віку. Інколи це затягується і навіть в студентському житті, коли радість так нас захоплює, що ми не можемо себе контролювати, не можемо впоратися. І ніяка тоді не навчатися не хочеться, нічого, просто смієшся. Смієшся, тому що чомусь весело, чомусь радісно. Ну, звісно, є якась причина, але з часом ми чим старше стаємо, тим більше цю радість ми свою стримуємо, і вона вже починає у нас бути більш контрольованою. Правда, от коли, наприклад, на якихось серйозних заходах, не знаю, там побачили щось смішне, для вас смішне, і хочеться сміятися, гучно сміятися, але захід серйозний, і ми не можемо собі дати це право засміятися гучно. І ми себе тримаємо в рамках, правда? Інколи, не інколи, а зараз такий час, війна, і також радість Ми хочемо по якихось причинах радіти, ділитися своєю радістю, радісними подіями з іншими. І виставляємо якісь світлини в соціальних мережах. Але ми знаємо, що дуже багато радості є в нас, є, і дуже багато горя, лиха, яке ходить біля нас, його настільки багато, що інколи люди відчувають сором і почуття провини за свою радість, і тому вони її ховають. Ховають і, ну, як, закривають свою радість від інших. І це стає проблематикою. Є така письменниця Брене Браун, і вона дуже багато досліджувала про емоції людей і значну увагу приділила радості. Мені здавалося, що радість – це саме легша емоція, і тому я хотіла почати саме з неї. Але коли почала читати все більше і читала досвід Брене Браун, і вона говорила, що радість – це заборонена все ж таки в нас емоція. Згадайте, коли ми багато сміялися, нам говорили, ну, смійся, не смійся, тому що потім будеш плакати. І потім ми шукали такі, ну, як не особливості, а підтвердження цієї ідеї, що якщо я буду зараз багато сміятися, то десь поруч, десь пізніше я буду плакати. Щось таке трапиться, що, ну, щоб піднести нас до рівноваги. І тому ми стримували свою радість. Дуже багато таких подій, коли, наприклад, батьки радіють за своїх дітей, що, наприклад, завершили школу, да, і відчувають радість, а з радістю відчувають страх. Куди далі, а що далі, а що далі буде з дитиною. Те ж саме діти, студенти поступили, відірвалися від батьків і ніби радісно, так? Ніхто не буде кричати, ніхто не буде заставляти щось робити, а потім виникає і страх. А як далі? А що, якщо я не впораюся? Розумієте? І з одної сторони радість, вона йде поруч з якимись іншими емоціями, так? І з іншої сторони ця радість є в нас такою забороненою. Давайте розберемося, що для нас радість означає в житті, правда? Я склала таку метафору, що ось радість, це для нас радість, це те ж саме, що пальне для автомобіля. Радість – це сила, це енергія, це якесь бажання наше жити далі, бажання щось робити. Без радості це, ну, якось сумно. Сумно і нічого не хочеться робити, правда? Де я можу відчувати радість? Як я можу відчувати радість? Перш за все, я пропоную вам скласти список того, що вам раніше давало почуття радості. Це може бути будь-яка деталь, будь-яка дрібниця навіть, але це ваша особливість, ваша Те, що вам приносить радість. Це може бути, не знаю, там, якісь записи в блокноті, якісь маленькі такі дрібні речі, які ви збираєте, наприклад, іграшки якісь. Для когось ця деталь дрібниця, розумієте, якась, можливо, для когось це буде навіть соромно, а для вас воно як джерело радості, джерело сили. Багато хто зі студентів говорили, там, пишуть якісь вірші, малюють, хтось просто робить якісь мультики, розумієте, хтось пише якісь фанфіки. Ну, це та сфера, це хобі в першу чергу може бути. Це та сфера, за яку вас ніхто не контролює, ніхто не скаже, а ну швидко роби те-те, те-те. Це та сфера, яка тільки ваша, це ваша територія. І для когось це, може, я ж казала, може бути дрібницею, але вам воно дає сили. Знаєте, такий термін, як кажуть, руки горять, очі світяться, хочеться це все робити, хочеться. І інколи навіть не відчуваєте ні апетиту, коли займаєтесь цією справою, ви не відчуваєте якоїсь спраги, не відчуваєте втоми, а навпаки, ви відчуваєте сили. Складіть цей список. Можливо, ви скажете, що давно не відчували радості і не знаєте, що вам зараз дає радість, що дає вам зараз сил. І якщо це длиться у вас більше 2 неділь, будь ласка, зверніться до спеціаліста. А потім ще складіть все ж таки список, що вам в дитинстві давало відчуття радості. Питайте в своїх близьких, ті, хто вас пам'ятають маленькими. Я надіюсь, у вас є такі люди. Від чого ви тоді отримували задоволення. Можливо, це якісь такі, знаєте, історії, які будуть чисто вашими дитячими згадками, і ви їх будете передавати далі своїм дітям, а наразі ви будете ділитися з своїми друзями. Тож, перше всього, список, що вам причиняє щастя, що вам дає відчуття радості, дає відчуття оцих сил і енергії. Що це ще може бути? Можливо, це якісь мультики, якісь фільми, які ви дивитеся періодично і вам дає це сили. Якісь книги. Запишіть це все-все-все. Не зменшуйте цю цінність. Це до дрібниць, розумієте? Можливо, це якась допомога іншим. Це також дає відчуття радості і дає відчуття сил. Можливо, ви кормите тварин вуличних, можливо, ви волонтерите десь, можливо, ви Робите таке якусь таку справу, яка причиняє іншим добро і відчуття радості, і вам від цього класно стає, легко стає, радісніше. Це ще може бути, ну, якщо немає цього всього, то створіть таку якусь особливість, створіть таку власну добру справу, говорити іншим, наприклад, компліменти, говорити слова вдячності, говорити якісь речі, які приносять іншим усмішку на обличчі. Можливо, ця людина потім забуде, але ви побачите, що ви комусь зробили добро, і вам від цього стає класно. Це також важливо враховувати. Отже, перше, список написати всього того, що вам дає відчуття радості. Це хобі, це якісь особливості з вашого дитинства, це також те, що ви робите для інших. Також, якщо цього всього немає, то створіть, а що би вам хотілося зробити для інших, кому ви можете зробити добро. Зверніть увагу, можливо, ваші одногрупники, хтось є, який відчуває себе поодиноко. Ви також можете приділити їм увагу і запитати, не знаю, просто запитати, як справи, щиро запитати, як справи. Ми ж люди відчуваємо, правильно? І відчуваємо одразу, коли до нас говорять, коли до нас відносяться щиро, а коли з фальшою якоюсь. Тому також враховуйте, до кого ви відчуваєте щирість. Не просто тому, що так треба. В будь-якому випадку подосліджуйте себе, як у вас в цьому направленні справи. Також це може бути якісь заняття фізичною активністю. Це можуть бути танці, якісь проста звичайна прогулянка містом, прогулянка по тим місцям, де вам комфортно і є відчуття спокою. Ось ці ключові моменти, як ви себе почуваєте поруч з іншими людьми, як ви поруч відчуваєте з тими місцями. Вони повинні бути для вас приємними, красивими, безпечними. От відчуйте, де ваші такі місця, особливі місця. І також їх запишіть в цей список. І ваше завдання потім цей список реалізовувати. 2-3 справи з того списку, що вам приносять радість, бажано їх використовувати. І як будьте творцем свого життя. Ви дорослі, ми дорослі. Не чекайте, що хтось вам це все зробить. Робіть це самі. В першу чергу для себе, а потім для інших, якщо, звісно, інші потребують в цьому. Далі я вам пропоную створити такий список як світофор. Наприклад, зелений колір, ви напишіть, як ви, як тіло реагує, як ви реагуєте, коли відчуваєте радість. Так, от що би я написала в цьому світофорі? Зелений, це, звісно, як я говорила, це легкість в тілі, жестикуляція, тому що коли я радію, я жестикулюю. Також я би написала багато, багато говорю, багато сміюся, жартую. Я би це все написала до дрібниць, до малесеньких. Наприклад, я би написала, що в зеленому кольорі, що я не боюся, тоді не боюся зробити помилку, а якщо я роблю помилку, то я її просто признаю і далі йду. Ось коли я відчуваю радість, тобто зелений колір, напишіть, яка ви людина, коли ви відчуваєте радість. І опишіть себе, яка ви, що ви хочете робити, що ви робите, про що говорите, яка ви, як відчуває себе тіло, що ви любите тоді їсти, тому що це також важливо впливає. Далі напишіть жовтий. Жовтий колір – це опишіть себе, коли ви відчуваєте себе, от знаєте, стан «все нормально». От питають у вас, як у вас справи, а ви кажете, та нормально. Що це за стан? Який це стан? Це така середня лінія, коли я ще не в червоній зоні, коли я взагалі не відчуваю радості, так? А більш сум, напевно, можливо, горюю щось, ну, в мінусі, грубо говоря. І це не зелена зона, коли я навпаки радію, коли я багато енергії, коли мені хочеться творити. Яка ви людина, коли ви і не там, і не там, коли ви нормальні? Опишіть, чим більше слів, тим краще. Це все, як говорять, ви дізнаєтеся про себе, проявляєте цікавість до себе. І червона зона. Яка ви людина, коли ви не відчуваєте радість? Я би написала, що я стримана, мовчазна, що я хочу бути наодинці, багато, багато, багато мовчати і нікого не бачити поруч. Що б я, напевно, їла? Я б взагалі нічого б не їла. І хотілося б ну, як, говорити сама наодинці, сама з собою. В мене тоді думки літають, і це такий стан, що ну, нічого не хочеться, суму більше як. Тож опишіть, яка ви людина, коли ви зелений, коли у вас радість переповнює, коли ви радісна людина, жовтий, коли у вас стан нормально, і червоний, коли ви сумуєте, коли ви не відчуваєте радості. Яка ви людина? Розумієте? І це все, як ви дізнаєтесь про себе. Ще, що я хотіла дуже важливий момент сказати, це коли ви описуєте, складете список своїх радощів, не забувайте написати Перегляд, наприклад, в Ютубі якихось, не знаю, там, ютуберів, щось, якісь дослідження, можливо, подорожі, які хтось знімає, також записуйте. Інколи радість приносить ігри. Воно також дає сили. І якось не хочеться, щоб це все уникати. В якийсь момент це все вам давало сили і давало відчуття підтримки. Окремо хочу не написати, проговорити про вживання алкоголю, різних наркотичних засобів. Воно не дає радості, не дає відчуття сили. Воно тимчасово, воно руйнує, розумієте? Тому це все не бажано. Не бажано вписувати навіть цей список. І це залежність, яка приділяє людям шкоду, велику шкоду. Хоч, можливо, зараз це непомітно, але воно впливає дуже сильно. І якщо у вас є бажання, то краще почитайте, дізнайтесь, як воно руйнує нашу психіку, як воно руйнує організм навіть на майбутнє покоління, як воно це впливає. Отже, про що ми сьогодні проговорили? Проговорили про радість, про те, як вона важлива в нашому житті, що без радості немає ні сил, ні енергії, це наше топливо, наше паливо. Поговорила про особливість переживання радості в нашому світі зараз. І надала декілька вправ про радість. Це скласти список про радість наших, те, що вам приносить радість, так? І скласти список, яка ви людина, коли ви відчуваєте радість і коли ви не відчуваєте радість. І пам'ятайте, що ми творці свого власного життя. Тож використовуйте своє життя з користю. Дякую.